Добрий день, діти! Як ви думаєте, про що ця загадка? Їх на ручки надягаєм, в сніжки весело пограєм. Звичайно, це рукавички. Їх можна купити, а можна зв'язати спицями із теплих вовняних ниток. Вони бувають з окремими пальчиками або чотири пальчики разом, а один окремо, прикрашені різними візерунками. Давайте і ми сьогодні намалюємо і прикрасимо рукавичку. Для того, щоб прикрасити нашу рукавичку, нам сьогодні навіть не буде потрібен пензлик. Буде потрібна лише синя фарба, яку треба викласти у якусь ємність, кришка будь-якого розміру, пластикова, і ще фарба фіолетового або рожевого кольору. Я взяла фіолетового, і ватяна вушна паличка. А рукавичку можна зробити з паперу. На папер покласти свою долоньку, обвести олівцем і вирізати. І ось у нас готова форма рукавички. Тож починаємо. Спочатку будемо малювати синьою фарбою. Якщо кришечка у нас кругла, то, звичайно, малювати ми будемо кружечки синього кольору. Це будуть сніжки. Ось так притискаємо кришечку до фарби, набираємо фарбу на кришечку. І тепер робимо такий штампик. Ось так. Подивіться, ось у нас вийшла кругла сніжка. І ще набираємо фарби, робимо іще один кружечок. І ще набираємо фарби, ще робимо кружечок, і ще фарби, і ще один кружечок у нас. Подивіться, ось у нас уже наша рукавичка в сніжках. Тепер беремо фіолетову фарбу і ватяну паличку. Нею ми будемо робити сніжинки навколо наших сніжних кульок. Ось таким чином, діти, треба робити навколо наших кульок крапочки. Ось так швидко ми можемо намалювати сніжинки навколо наших снігових кульок.
Ось така засніжена рукавичка в мене вийшла. Пропоную вам зробити вдома також само.